Прихисток в місті добра знаходять не лише діти. Відтепер тут живуть і десятки тварин з не менш важкими історіями. Вони також пережили страшні події, тому знову вчаться довіряти людям та бути відкритими до світу. Саме тому у місті добра вирішили зробити унікальний простір дружби дітей та собак. Засновники вірять, таке спілкування змінить світ на краще. Більше у нашому сюжеті.
З окупованих міст українці виносили на руках великих собак, горнули за пазухою кошенят, тягнули клітки з папугами в евакуаційний потяг. Місто добра, в якому з перших днів війни допомагають всім, хто цього потребує, тварин також не лишали на вулиці і надавали їм прихисток. Тож згодом ідея відкрити для собак власний простір виникла сама собою.
Одного моменту ми побачили, що вже дуже багато тварин живе в корпусі, в спальнях, кругом, кожному куточку, кролик, песик, щурі, папугаї, собаки, їх було дуже багато.
В місті добра вирішили створити не просто собачий притулок, а справжній простір каністерапії, в якому діти разом з тваринами можуть проводити вільний час, бігати, гратися, дивитися мультфільми.
Таке поєднання: діти, які справжні, щирі, які вміють любити, які якщо люблять, якщо обіймають, то обіймають по-справжньому. І тварини, які також щирі, якщо люблять, то люблять. І оце поєднання, ми дуже хвилювалися, як воно буде, але воно спрацювало.
Спілкування малечі та собак відбувається щодня. Така терапія допомагає навіть дуже замкнутим дітям відкритися і стати ще трошки добрішими. Лише почувши, що час йти до хвостиків, у малечі сяють очі. Кожен з дітей тут має свою улюбленицю, з якою може побігати на спільному майданчику.
Вони прикольні, з ними можна гратися і бавитись. Таке, можна з ними погуляти нормально.
У просторі хвостики вчать не лише бавитися з тваринами, а й піклуватися про них. Діти самі купають собак, одягають та годують. А головне, вже в такому юному віці дитина розуміє, що треба поважати тварину.
Тобто вони повністю проходять всі ці такі етапи розуміння: не собака раб десь на ланцюгу на вулиці, а собака – це повноцінний член сім'ї, який також має права, який любить і який має мати належні умови. Ми навіть не називаємо в нас вольєри, кажемо кімнати там, собачі кімнатки, діти розходяться по кімнатах.
Випадково чи ні, але в центрі для жінок і дітей більшість собак також виявилися жіночої статі. Для малечі фахівці постійно проводять навчання, як правильно поводитися з собаками.
Також важлива така штука, як санітарія, гігієна, як поводитися, тому що у нас всі собаки, вони мають сертифікати, вакцини, регулярно оглядаються ветеринара, миються, купаються.
Чуть ли не щовечора, бо діти дуже люблять їх купати, їм весело сушити, купати, давати вітаміни. І в нас черга записана, хто був чемний, хто гарно вчиться, той може покупати собаку.
Марта Левченко зізнається, тут ретельно слідкують, аби в тварин не було ознак агресії, адже в такому випадку спілкування з дитиною може бути небезпечним. Втім, наразі від унікального простору всі отримують лише задоволення. Хвостики і мацьопіки в місті добра, любові та турботи вистачить на всіх. Олена Крічко, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал C4.